Вас вітає канал Квітковий куточок. Давно вже я не знімала свої рослинки і сьогодні хочу, поки є світло, показати мій куточок в одній із кімнат. Значить, це мій райський куточок, як я його називаю. І рослинки тут розташовані на двох стелажах по боках. Потім тут є стіл один, три акваріуми з рослинами замість тепличок. Далі така поличка для овочів під квіти теж тут розташована. Далі там є такий стелажик, котрий я сама робила вже багато років, тому він досі мені тут служить. І ще є підвісні вазончики, і також підвіконня. Ось так все розташовано, їх дуже багато, бо багато квітів занесено з балкону, і всі вони зимують ось так. Тут є сінгоніуми у мене різні, це ароїдні рослинки. Ось так вони у мене тут стоять у таких ящичках, куди я поливаю водичку, і вони тут п'ють водичку. Далі є ось такий вазон з педілантусом великий. Далі тут стоять теж різні-різні квіти. Це біла принцеса, Enjoy, потім конгеста варігатна. Далі ось така традисканція гігантська, гігантела. Потім бегонія чорна. Далі ось там під лампами висять традисканції, красула ось така. Тут теж традисканції. Ось далі вазончик з, оце, як вона називається, Purple Heart, традисканція і філодендрон Бразилія. Тут великий у мене вазон стоїть з каланхоє лікарським. Далі багато-багато дуже насаджених традисканцій. Всі, що росли на балконі, я ось так їх компактно сюди, ось, як то кажуть, розташувала і впіхнула, як змогла. Тут і ароїдні теж є. Дуже багато ось є рео лимонна, вона зараз так виглядає. Далі йде стелажик з рослинами, котрі небагато місця займають, котрі маленькі. Ось так. Тут в основному хавортії, сукулентики, там теж видно. Все сукуленти. Ну, вони дуже витягаються, але що зробиш, світла не вистачає. Тут у мене традисканції в водичці, далі бегонії. Ось така гарний ескінантус мраморний. Він квітує. Також ось хрестовник. Там висить така липучка, вона для мух, але мух зараз немає. <clears throat> Вибачте, <clears throat> є отакі мошки, мошки чорні, вони зараз у всіх є. Велика вологість, ну, опалення не вистачає і світла мало, ну, а мошки ці розмножуються. Тому ось такий лайфхак, це треба вішати обов'язково таку липучку, і вони будуть всі липнути туди. Далі тут у мене от калатейка триколірна, рео, там кактуси, опунції, ось конгеста варігатна, хойки. Ось на тому стелажику є відео, як я його робила з молочних бутилочок. Тут дуже-дуже багато, що туди не залізти, багато рослинок. Далі ось тут епісція. От. Такі ось монстерки цікаві. Монстера манки. Так, далі теж ще ось такий філодендрон. Ось зелененький. Ну і тут акваріум великий. Великий акваріум 100-літровий. Теж релаксую зараз по вечорам і зранку. Ось так тут живуть мої рибки. Ну і поряд ще й стоїть ось такий плектрантус. Вибачте, педілантус, дуже схожі назви. Педілантус тітімолоїдний. Ось такий великий кущ. От. Дуже-дуже швидко, тому що зараз виключать світло. І я намагалась показати ось так, наскільки у мене зайнято все квітами. Тут ось дісхідії, великий вазон. Ну, темно, темно, не дуже воно показується все. Там хлорофітум от, висить у вазончику такий, ще маленький, кучерявенький. Ось, що іще у мене тут таке цікаве.
Епісції різні такі ось є, невеличкі. Там ціанотис. Він на сонечку дуже гарно росте, а тут зараз уже витягується. Ну, ось велика традисканція така класна. Ну, ось так. Буду закінчувати свій відеоролик. Всім бажаю мирного неба, щоб скоріше все це наше таке сумне життя скінчилося. Надіємось, що все буде у нас тихо, спокійно і все буде продовжувати наше життя з нашими радощами. Всім пока!